Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Фарбування яєць – одна з головних традицій свята Великодня. У кожної родини є вже роками перевірені рецепти з фарбування яєць. Але якщо у вас виникло бажання проекспериментувати, тоді давайте разом зі мною починаємо. Перше фарбування буде краснокачанною капустою. Верх капусти я зрізала, з неї буде дуже смачнющий салат. А тут, де вже качан іде дуже грубі листочки, підуть вони на фарбування. Я дрібню такими кусками і буду складати в кастрюлю. Я буду експериментувати, тобто буду красити тільки по 2 яйця, так що мені 1/4 головки капусти буде досить для того, щоб зафарбувати і перевірити, чи дійсно це гарний спосіб фарбування. Ось я додрібнила і тепер складаю все. І буду 1 столову ложку солі додавати, щоб яйця не потріскали, і 3 столових ложки 9% оцту, для того, щоб трималося гарно, тримався колір. Взагалі, як будете красити яйця, потрібно дістати їх з холодильника, щоб вони залишилися при кімнатній температурі 2-3 години перед тим, як красити. Ставлю я все на вогонь і 10 хвилин кип'ячу. Дивіться, який вже колір цікавий. І тепер я буду класти яйця, занурювати всередину, і буду їх варити рівно 10 хвилин. І потім вони в мене будуть у цій рідині цілу ніч стояти, а вранці ми подивимося, який буде колір. Поки, дивіться, поки вони колір не набрали, я зараз їх уже буду виставляти, поки вони біленькі, але ж побачимо, що буде на ранок. Виставляю я на балкон. Ось дивіться, які яєчка вийшли. Простояли вони в мене в цьому розчині 8 годин. Краса! Далі починаємо робити мармурові яйця. Для цього я беру білий папір і його ріжу такими смужками, квадратиками, прямокутниками. І сюди буду різати ще сухе цибулиння. Теж буду, як ріжеться, смужками, квадратами, трикутниками. Ось так я все покришу, перемішаю, все змішаю ось так. І будемо зараз робити мармурові яйця. Яйце сире беру, вмочаю в воду і його так обвалюю в цю суміш, що ми нарізали. І тепер буду його замотувати в капрон. Можна брати капрон, можна брати бинт, можна брати марлю. Я беру в капрон, він дуже гарно тримає і не дає при покрасці таких клітиночок, як марля або бинт. Але при покрасці це не важливо. Якщо у вас нема, то спокійно можете красити в бинті. Ось так я зараз беру і з усіх боків буду підтягувати, щоб його затягти і щоб там ці смужечки, квадратики дуже гарно прилипли до яйця. Тут дуже цікава ситуація, вам не потрібно, щоб це було рівномірно, а навпаки, чим більше буде хаотично, тим цікавіше буде при тому, як пофарбуються ваші мармурові вироби такі. Ось так я фіксую ниткою, я її не зав'язую, воно не буде розмотуватися. Ось так це вже є готове. І тепер друге точно так буду робити. Спочатку в воду, потім у нашу цю нарізану суміш обваляю і буду капроном затягувати, щоб гарно все пристало. Ось так буду закручувати і фіксувати ниткою. І друге яєчко вже готове для покраски. Тепер я буду брати в кастрюлю звичайний чай каркаде. Потрібно взяти його 200 грам. Я висипаю його в кастрюлю. Тепер сюди ж буду додавати столову ложку солі і 3 столових ложки оцету 9%. Додаю. І сюди буду класти ці яєчка, що ми позав'язували, і буду заливати холодною водою. Я беру, заливаю так, щоб вода покрила їх, ось так, і буду ставити на вогонь. Варю 10 хвилин і на ніч на балкон. Дивіться, яка краса, подивіться, які вони гарненькі. Вам сподобались? Слідуючий рецепт буде фарбування яєць у вині. Вино беру червоне, воно в мене сухе, додаю 100 г цукру. Вино в мене домашнє, сорт винограду Молдова. Можна брати магазини, я думаю, що навіть з магазинного колір буде більш насичений, чим з домашнього. І кладу 2 сирих яйця в вино і буду ставити, трошки розмішую цукор Він буде підігріватися і потім гарно розмішається. На 10 хвилин закипіло і на балкон на ніч. Подивіться на цю магію, подивіться, як воно виблискує гарно. Як вам? Пишіть в коментарях. А зараз буде самий популярний рецепт красіння яєць в цибулинні. Цибулиння я кладу в кастрюлю і буду додавати сіль, оцет, заливати водою і ставити на вогонь на 20 хвилин кип'ятити. Якщо вам подобається мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей рецепт. Ваші коментарі допомагають розвитку каналу. Ось я поклала сюди все, тепер заливаю воду і буду ставити кип'ятити на 20 хвилин. Розмішаю все і на вогонь. А поки воно буде кипіти, потім остигати трошки, будемо готувати яйця. Яйце я беру воду і на його наклеюю гілочку звичайного бур'яну, який у нас росте на вулиці. Я гарно її приліплюю і знову ж таки буду замотувати, ось дивіться, яке буде у нас гарне, і буду замотувати в капрон. Можна безліч приклеювати травинки, можете просто вирізати з паперу любі зірочки, горошинки, що завгодно, любі геометричні фігури, любі звірятка, що завгодно, таким чином можна понаклеювати і замотати його, гарно притиснувши. Я водою так приклеюю його і зараз буду замотувати в капрон. Замотую так само, як і замотувала на мармурові яйця, але тут трошки обережніше, щоб наші гілочки не сунулися і щоб був дуже гарний малюночок. Воно буде як трафарет, дивіться. Тепер я перекручую і буду фіксувати ниткою. Так тугенько, щоб воно ніде не сповзло, ніде не ділося. І знову так закручую туго ниткою. І це вже буде одне яєчко зроблене. Цибулиння в мене вже закипіло, і я поставила його остигати, щоб не було перепаду температур і яйця не полопалися. Я поки прохолодно, я зразу виношу на балкон. Дивіться, які гарні Будуть візеруночки. Другі взяла з квітки листочки. Вони трошки грубіші і не дуже гарно прилягають, але все рівно буде якийсь малюночок. І знову я його беру, підтягую з усіх бочків і скручую. Ось так, щоб видно листочки. І гарно скручую. Потрібно робити дуже хорошу натяжку, тому що якщо вони погано будуть натягнуті, рисунок буде розмитий, не буде такого чіткого листочку. Будуть вони гарні, буде якийсь малюночок, але не можна буде розібрати, який він був. От так я <clears throat> доробила. І тепер буду, тут я відрізаю це лишнє, бо дуже багато відрізала капрону. І дивіться, ось такі листочки. І тепер уже воно остигло, і я буду вже класти в остигше цибулиння. І буду ставити варити яйця рівно 10 хвилин. 10 хвилин, і я буду в цибулинні виймати. Це єдині, які не будуть у мене ночувати на балконі. Тому що цибулиння, я знаю, як воно красить, я впевнена в успіху. Ось так ставлю на вогонь на 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Дивіться, вони якого гарного кольору. Я не буду їх залишати на ніч, а зразу виймаю в холодну воду. І хочу вам зразу розрізати і показати, які вони будуть гарні. Якщо ви хочете, щоб вони були такі блискучі, то можна їх натирати олією. Як вам таке сподобалось? Слідуючий рецепт у нас буде куркума з каркаде. Куркума у нас залишилася після мармурових яєць. Я туди додаю пачку каркаде, це 30 грам. Все змішую і сюди ж буду додавати яйця. Яйця беру сирі, кладу і буду ставити на вогонь на 10 хвилин. І потім по такій самій схемі повністю на балкон на ніч, на всю ніч. І побачимо, що вийде. Якщо ви не хочете більш насичені такі, то можете виймати через 3-4 години. Ось так я ставлю 10 хвилин варитися і на балкон. Дивіться, яка краса! Подивіться, який колір. Якщо хочете, щоб він був світліший, виймайте годин через 4. Як вам такий рецепт? Тепер я просто беру в казанчик 2 яйця, буду заливати холодною водою.
І засипати пакетиком куркуми 30 грам. Ось я зараз змішаю і на вогонь варю 10 хвилин і на балкон. Ось дивіться, яка краса вийшла. 8 годин вони були. Хочете світліші, виймайте раніше. Зараз ще один експеримент. Беремо 200 грам замороженої смородини, додаємо столову ложку солі, 3 столових ложки оцту. Смородину можна занурюючим блендером пробити, але я просто буду яйця варити в такому компоті. Додала оцет і буду класти сюди 2 сирих яйця і варити 10 хвилин. І на ніч на балкон. І побачимо, що вийде. Користуйтеся цими рецептами, пишіть в коментарях, який вам більше сподобався за все. І обов'язково робіть свято своїм рідним на Великдень. Ось дивіться, це смородина. Користуйтеся. До зустрічі!